Так, всім привет. Я ще, коротше, на ніч вирішила повести translation. Не знаю, нема ж, нема чим зайнятись. Ми повисипалися. Я хочу трохи повикладати алмазку.
Кидай.
Назар щось там перебирає. Бо мені Емі все розтрощить. Так що треба це зробити якнайшвидше. А завтра купа справ, купа планів. Переїзди ті. А як я це не люблю, ті переїзди. Назар, ти любиш ті переїзди? Ще з такої класної квартири. Не хотілося б. Назар, ти глухий? Я ж з тобою говорю так, що ніхто не зайшов.
Що?
Любиш переїзди? Я теж.
Ні.
Ще є такі люди, що люблять переїзди.
Я не знаю, що там хороше. Наскільки воно Водафон добрий.
Та я думаю, що ні. Який то рік там не пише?
Так?
Там би мало би писати по факту.
Так?
Ну да. Капець, я так пахну гарно тим гелем для душу.
Я ще в Польщі купив той Водафон.
Да? Ну, то йому вже, напевно, капець.
Може викинути?
Та викидай, на що він.
Не викинути.
Ти щось так пізно став перебирати, та все.
Чого?
Лягай спати. Завтра.
Я собі так просто.
Завтра поперебираєш.
Емі, не залазь, не залазь.
Хотіла ноутбук включити, а він що? А він розряджений.
Так?
Падла. Та, розряджений. Треба ще відео зараз змонтувати.
Ти будеш зараз ще відео монтувати на ноутбуці?
Ну, напевно, щоб завтра вже не цей, не махатися.
Як хочеш.
Бо це ж година часу ж те відео змонтувати. А от за годину часу я вже можу трохи якісь речі поперекладати, ні? Де воно відклеюється мені? Ай-яй-яй, ця картина в тій шерсті, боже. Мене задовбує та шерсть.
Ну, Емі.
Назар, ну чого я тільки сяду на те крісло, і вона зразу
Ей.
Не думаю, что нам понадобятся эти крепления, они вообще не очень-то нужны.
там. Це капець, що за кіт?
Когда мы сняли все пластины,
Мені такі ненормальні.
Здається, всі коти такі.
Не тільки
Емі, наша.
году сходит краска на
Не, не, не.
Чи я щось помиляюся?
Помиляюся, що це тільки вона така бешена. Бешена. Ну, мощуйся вже там, мощуйся.
Хто що робить в одинадцятій?
В годині, пів дванадцятій. Така тепла, бляха. Якщо ти будеш чемно сидіти, можеш тако сидіти. Ти дуже тепла. На базі. Відколи це її улюблене місце стало? Бо я там джинси свої поклала. Вона теж, вона так любить мої джинси, що це капець.
Та вона, в принципі, всі.
Всі джинси любить. Вона думає, що ногті треба точити об ті джинси. Нормально.
Так, де мій чай?
Де мій чай?
Пишіть щось, пишіть. Я сама до себе говорити. Дурак якийсь. Що ви робите в такій
Які пізній годині?
Чому не спите, коли будете спати? Які
І плани на завтра, як справи сьогодні?
Мене, напевно, як завжди.
Не чути.
Назар зайде на мою?
Трансляцію послухай, чи мене чути. Бо мене ніхто, мені ніхто не напише, чи мене чути.
Зайдеш?
Що?
На мою трансляцію послухай, чи мене чути.
Яка трансляція?
В смислі?
Як я зайду?
Чути?
Немає твоєї трансляції.
Є в Ютубі.
М.
Ти що думав тіктоку? Трансляцію.
А не відео.
Все.
Добре?
Добре. А ну пиши щось.
Добре, все, можеш виходити.
Все, связь перевірена.
Ірина, все мене нормально чути. Це просто ви не хочете писати нічого.
А хто дивиться?
Не знаю, там не пише, хто дивиться. А це погано. А я писала.
Я б хотіла, щоб
Иней, а значит, галик тут не поможет. Если не видели видео
Я, напевно, довго не буду вести, бо всі, напевно, сплять.
вести якісь півгодинки.
В Тіктоці більше людей дивиться, ніж в Ютубі.
Бо я ще не
Популярний стрімер. Ех, це треш.
У мене такий лев.
Тут гарний є. А там була обкладинка?
Назар, коли ти заходив на трансляцію.
Була обкладинка, коли ти заходив.
Как?
Такий, такий лев. Да? Бляха, ей.
Та ні.
То вона за...
Довбала вже. Вже треба спати, вона гоне ще. Дурненька, маленька. А, а, бляха.
Назар, бо я її зараз закрию в другій кімнаті.
Забери її. Чуєш?
Куди я заберу під ковдру?
Кудась. Що за кіт? Нормально посидіти.
Це неможливо. Бля, бля.
Пішла звідси.
Вже я тобі сказала. Зразу лягла.
Ніби, ніби то не вона.
Вже пішла звідси. Вже, в другу кімнату. Ти нечемна. Пішла на свою базу. Махає тим хвостом.
Лягла такої, типа, то не вона.
Типа, то не вона. Іди звідси, блін, я її винесу. Я манала, що зараз на ніч бути подерта, поцарапана.
О, ти сама вийшла. Все.
Я собі усамітниця. Там відкриті двері до того, до
Напевно.
Подивись.
Та я не закривала, якщо ти не закрив. Ти не закрив?
Ні.
Ну то все, значить, відкрий.
То капець. Була нормальна кицька.
Що сталося з кицькою, я не знаю. Бо Назар приїхав. Дав їй волю. Та?
Ні.
Все. Кіт не кіт.
Пишіть щось, бо я не маю що розказувати. А ви не маєте що
Дивитись. А писати ніхто не хоче.
Я ж не можу це придумати.
Якусь на ходу тему, про що говорити. Ще й сама з собою.
Ти завтра йдеш до того дядька, яка година?
Година.
Ні.
Так рано?
Трохи рано.
А він вже проснеться так?
Яка година?
Да.
І що, ти дуже довго там?
Ну, думаю, тут прийду.
Угу. Що зварити?
Треба зірвати ту плитку і положити заново.
А що зварити?
Не знаю. Може, тобі розкажу там
Ти звариш?
Побачу.
Ну, добре, я щось.
Щось придумаю, якщо щось.
Лю, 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 лю. Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй.
Не знаю, чи мене надовго ви.
Вистачить, бо це таке скучне заняття. Що я таке
Капець. Я не знаю, мені колись
більше подобалось та алмазка.
зараз якісь так.
Ой, я б зараз сіла, повишивала. Але я вже хочу заказати той набір. Я купила майстер-клас,
Я вже хочу то вишивати.
а не якусь дурницю.
От так. Хочете, покажу вам, що я вишила вже. Якщо поставити плюс, то я вам покажу.
Вишиваю гладдю. Ну, я тільки вчуся, звісно, але щось вже виходить.
Ну, може, не знаю, може.
Може, тут хтось дивиться, хто не бачив ще.
Ой, тільки фото
Щось написати, зразу вже всі виходять.
назад. Чому так? Льоля, не знаю, чесно говорити. Ну ладно, не
Хочете писати, то не пишіть.
буде в мене скучна трансляція.
Ай. Скучно щось. Треба якусь музику включити, чи що? Чи зараз сусіди?
Полякаються.
Так, бечка.
Кабечка, бечка, бечка.
Ну, ще тут
Вона одне вліпити, да? Та вліпим, ну ладно, хай буде.
Ще кусочок лишив.
Я хочу її докласти. І все. Тому що, блін, ми переїжджаємо на іншу квартиру.
І цей. Я не хочу, щоб все тащити. Все тащити зі собою, ті всі чари, ті пакети.
Пакетики. Тому, тому, тому.
Я хочу тут докласти ту алмазку. Так,
Що тут у нас є? А.
у мене отам на
В стіні висить алмазка, ще одна лежить у нас тут, е, в тумбочці.
І от ця третя.
Ця третя вже. Я не впевнена, що я хочу ще вишивати ті, ой, викладати ті алмазки. Я хочу заказати, знаєте що, картину по номерам з Емі і намалювати Емі. Це Назар таку ідейку підкинув. А я така, ну а чому б і ні? Буде в нас М-ка. Так, добре, де в нас Е є? Д. А, розсипається.
Розсипається. Ё-моё. Що я? Не знаю, де Е.
Тут нема Е.
Дж.
Л. Л.
С. Або є Е.
Сліпа.
Блін, в мене стільки тих
Всіх чарів. Я не знаю, куди я це все маю дівати. Що мені з цим робити?
викидати.
Чи не викидати? Викидати шкода.
Треба все перебирати і дивитися, що шкода, що не шкода, що викинути,
Що викинути? Куди це все можна подіти?
я не знаю.
А нам вже
Треба до двадцять третього звідси.
чухнути. Може, і навіть скоріше. Надо, напевно,
Зараз скоріше якось.
бо як він тобі вже написав, а
Як скаже, приїжджай.
коротше таке. Ще хтось дивиться, думаю.
Ніхто вже не буде дивитися.
Назар, ми наспались, зараз.
Не будемо спали.
Чи ти хочеш спати? Ти святка день, усмішка світ, красивий світ. Напишіть мені, що в Ютубі можна такого прикольного подивитися.
Дивитися. Бо я вже своїх блогерів передивлюся і все, і нема що дивитися.
Я вже не знаю.
Фільми не знаю. Я не дуже любитель.
Я люблю більше Ютуб дивитися останнім часом. Так що пишіть, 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 може хтось знає якісь класні канали, блоги.
Чи ви самі блогери і щось знімаєте, я подивлюсь. Бо мені мало моїх блогерів. Так що, так що. У вас є шанс написати. Пишіть туди, не бійтеся, я не кусаюсь. Я ж все одно не бачу, хто там зайшов, хто там не зайшов.
Це ще в Україну їхати, блін, а ця дорога, це
Вона так виснажує. Не люблю це тими автобусами, ті кордони, ті границі.
Питаєте, чого тримаються водонапірновані розсувні системі машини?
Ой, Боже, це капець.
І сьогодні я вам це покажу. Поїхали!
Сама система Magic складається з трьох частин.
А, ще тут є А.
Одна кріпиться в стіні.
Сховалося від мене.
Важливо, щоб стіна була міцна, тому що на неї вішається сама система.
Що ви мені напишете? Якісь ютуб канали чи що?
Система врізається на фабриці у верхню зворотню частину полотна.
Цікаві. Чи не напишете? Чи мені треба самій шукати?
Вона йде автоболочками італійська, витримує велике полотно.
Не, не напишете.
І третій елемент – це знизу колесики, які йдуть на подушечках для амортизації, стабілізації.
Ну ладно.
Дуже важливо, щоб у вас була рівнесенька підлога.
Скільки там вже двадцять хвилин? Ще десять хвилин і все, я буду виключати.
А тепер ми його навішуємо. Звісно, що потрібно механізмом попасти на кріплення.
О, зайшла Ангеліна.
Так, ну, наче я попала.
Може, хоч одна напише щось.
Це виглядало дуже легко, але наші монтажники граються годинами, щоб усе ідеально висвітло.
Та всі, ніхто не хоче писати. Ще чого ти не спиш? У вас яка вже?
Самого механізму є захисні фіксатори, і такі дверні полотна ніколи не злетять.
За п'ятнадцять перша, ні?
Так, ну а ви підписуйтесь, ставте лайк.
Здорово, здорово. Спати, спати, спати.
Ну що, бачили вже новий тренд? Активний календар на вашому скріні, який показує, скільки вам залишилося часу.
Ф, Є, Ф, Є.
Дуже
Шуся.
О, починається. Що, нарешті до школи йдеш? Нарешті до школи зібралась.
А що там Станіслав?
Славчику, ти ніц не знаєш? Що, що там сталося?
Хто?
Ангеліна.
Бо це жесть.
Ну та я ж хочу до школи.
Я знаю.
Ти хочеш. Ай-ой-ой. Де Станіславчику, що ти не чула?
Батько дітей.
Та й забив.
Щоб ти не чула мене.
Розказуй мені таку.
Так.
Блін, що це таке?
Та там трошки.
Таке розказують. Я вже читала.
То все перед. Я зайшла. Що, куди? Так, чекай, напевно.
Збаламутила, я вже забула, яку я букву викладаю.
Ой, що, ви вже приїхали?
Стоп, кіно.
Скільки коштує?
А, понятно. Скільки коштує кіно? Дорого?
Чи ні?
Кінотеатр.
Скільки коштує? Дорого чи недорого? Ти щось пишеш якимись тими
Реченнями непонятними.
непонятними.
двісті
двісті гривень так дешево. Я щось думала, яких п'ятсот. Та я не знаю, в мене щось з тим звуком якась фігня. Непонятно. Чи то в тому Ютубі такий сраний звук, чи це в мене якийсь такий сраний звук. Я не можу поняти. Блін, я тут зараз позаплутаю, потім не знайду. Бувай, бувай. Куда? Хто мене буде дивитися? Ще десять хвилин.
Зараз заходьте і дивися на трансляцію.
Пиши мені щось. Ай, не будь вже таким тошнотиком. Тут ще Джи є. Якийсь такий темно-зелений, навіть його не бачила.